І так, друзі, всім привіт, на зв'язку. Знову я, блог Річарда, та сьогодні у нас дуже цікаве відео. Ми сьогодні з вами з 1000 грн, поясню, чому тут не 1000 грн, а дві, а зараз я поясню, з 1000 грн ми будемо з вами робити 250 доларів, 10 тисяч гривень. Поясню, чому тут 2000 гривень, а не одна. Будемо рахувати так, що я закинув 1000 гривень, це 25 доларів, та поповнився по своєму промокоду, який дає X2 до нашого поповнення. Тому в нас є X2, я по своєму промокоду і закинув. Це абсолютно новий аккаунт, ось мені дали X2 до суми мого поповнення. Так, друзі, ви самі обрали, що сьогодні у нас це буде відео. 100% людей в моєму телеграм-каналі проголосували за це відео. До речі, переходьте до мого телеграм-каналу, тут дуже багато цікавої інфи, дуже багато інформації. Тому переходьте, тут буде дуже-дуже цікаво. Дуже багато відгуків. Так, не будемо тягнути наш час. Ой, <laughs> дивіться, який Ой, ви колись таке бачили? Досить така волатильна в нас монетка, але ж ми не будемо <laughs> торгуватись з цією монетою, з цією валютною парою. Давайте обираємо AUD USD та будемо ми з вами потрохи-потрохи заробляти наші кошти. Нам сьогодні треба зробити 250 доларів. Нам показує активно покупати. Давайте ми з вами ставимо суму в 15 доларів. Та активно покупати, але щось, господи, боже мій. Давайте звідси ми будемо дробити нашу суму. Тому що я, якщо чесно, я не розумію, що з ринком? Що з ринком, друзі, що з ринком? Що трапилось? Чому все таке? І чому тут активно покупати пише? А, вже. Ну, цікаво, цікаво, але ж ми ці 30 доларів досить гарно поставили. Але дивимося, якщо чесно, ну така собі історія, як все дуже швидко може помінятися, але ж я думаю, зараз нам потрібно забрати свої гроші і будемо завжди заходити в шорт позиції для того, щоб... Ну, ви можете бачити, наскільки все пролилося, це не тільки на GBP USD було, а ще й AUD USD, коротше. Я, якщо чесно, в шоці, головне, щоб тут наші угоди зараз закрилися. Це найголовніше, щоб оця на 30 доларів наша плюсом з коліна була. І 3 секунди. Так, повернення, господи. Ну, повернення це непогано, і одна угода в плюс. Щось досить... Так, да, в плюс. На балансі у нас 40, майже 40 доларів. Я не розумію, що трапилось з ринком. Активно продавати. Давайте ми з вами будемо активно продавати. Давайте на 30 доларів. Але ж чому така волатильність? Я не можу зрозуміти. Треба буде почитати новини, чому така волатильність на ринку. Зараз потрохи-потрохи будемо повертати наш баланс та заробляти гроші зверху, тому що, ну, з такою волатильністю я, якщо чесно, я не очікував, що таке в нас трапиться. Так, тому дивимось за відроботкою у нас цієї угоди. Я сподіваюся, що все буде дуже гарно. Давайте ми Ось так зробимо. Якщо б в мене були б кошти, я б з коліна зайшов би ще й тут, але ж в мене залишилось 9 доларів, та ми, в принципі, йдемо так, як нам треба. Тому 20 секунд, але ж, ну, поки досить впевнено, наша схема, в принципі, нам не підводить нас. Тому дивимося, що зараз у нас за останні 5 секунд буде. Я сподіваюся, що зараз не буде ніякої підстави у нас. Так, все, повернули ми кошти, та ще й зверху зробили 13 доларів. Пу-пу-пу. Так. <clears throat> Давайте обирати іншу валютну пару, Єврокат. Так, Єврокат, але ж щось в мене Єврокат не дуже, от якийсь він дуже-дуже волатильний. Як дивіться, що у нас тут з графіком. Давайте ми з вами будемо шукати іншу валютну пару. Давайте, хай це буде євро USD. Так. Хай це буде, де в нас? Давайте AUD USD, чому ні? Така, якщо чесно, у нас дуже важке відео, що морально, що фізично, тому що працювати з таким балансом досить складно. Я зайшов на 55 доларів, це вийшло досить случайно, якщо чесно, дуже случайно, випадково я не хотів, але я забув змінити суму нашого угоди, але ж, можливо, так і потрібно. Але ж, друзі, слідкуйте, будь ласка, за цим. Якщо чесно, я вже записую це відео дуже довго, вже суха запис цього відео вже йде 20 хвилин. Я буду прискорювати, вирізати на цікаві моменти, щоб залишити для вас саме цікаве. Тому, думаю, ви мене розумієте. Ну, зайшли з вами на 50 доларів. Це, якщо зараз ця угода у нас зайде, на нашому балансі буде 100, майже 115 доларів. І що я вам можу сказати, це дуже прискорило зйомку нашого відео, тому що, так, да, тут у нас все гарно, фух, слава Богу. Так, да, тут досить впевнений в нас плюс. Досить впевнений плюс, але, якщо чесно, я випадково зайшов на 55 доларів, я не повинен був цього робити. Так, друзі, ми вже зробили X2 від нашого балансу. Давайте, що, може, ризикнемо з вами? Давайте USDJPY. Так, USDJPY, теханаліз, може, ризикнемо з вами? Давайте з вами ризикнемо на 50 доларів. Фух. І давайте готуємо нашу суму з коліна, мабуть, десь звідси зараз і зайдемо, якщо будемо. Давайте, все, або пан, або пропав, друзі. Фух, я, якщо чесно, так заморився робити це відео, тому я повністю, якщо чесно, я довіряю нашій стратегії та впевнений, що зараз все буде гарно. Дивіться, яка краса. Господи, дай Бог, щоб у нас все трапилось так, як нам треба. 30 секунд. Фух, якщо чесно, я дуже нервую, тому що дуже хочу зробити для вас це відео, щоб ви подивилися, що дійсно реально навіть з таких маленьких сум дійти до гарного балансу. Розпочинали ми з вами з 1000 гривень, ну з двох. Та зараз дійдемо до 10. Головне, щоб ніяких тут прикольчиків у нас не трапилось. Дивіться, який міліметраж. Головне, щоб в нас закрила ще й верхня угода, тому що тут залишилось 5 секунд.
Так, верхня угода закривається у нас в плюс, друзі, вона закрилась у нас в плюс, ви розумієте? <laughs> Це міліметраж, який нам на руку. Так. <laughs> Якщо чесно, я не розумію, як так. Я не розумію, як так. Господи, нам потрібно заробити ще скільки? 30 доларів. 30 доларів. Щоб заробити 30 доларів, ми з вами давайте зайдемо на 60. А, це навіть багато буде. Давайте 40 доларів. Ми з вами зробимо 36, та нам цього буде достатньо. Друзі, що я вам можу сказати? Я в шоці, я в шоці. Я ризикнув. Це відео вже йде дуже довго, але ж я буду прискорювати, щоб вам залишилось там хоча б хвилин 10 просмотру. Але ви бачили, який міліметраж. Я, якщо чесно, думав, та по моєму настрою ви бачили, що я думав, що вона закривається вже в мінус. Друзі, ну за такі дві угоди підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут будуть потім мої мислі, тому переходьте, я дуже нервую, якщо чесно. Фух, ну якщо чесно, я не кожен день роблю з 1000 гривень 10, <laughs> тому що це досить маленька сума, та це такі емоції, так, CAD JPY. Ну, в принципі, зараз на нас вже нічого не тисне, ми можемо комфортно торгувати, покупати. Ні, нам це не підходить, <laughs> тому шукаємо іншу. Давайте це хай в нас буде. Нам ще й прибутковість треба дивитися, щоб... Давайте Єврокат. Так, ось у нас є Єврокат, технічний аналіз, та одна хвилинка нам каже активно продавати. Заходимо на 40 доларів, і це буде останньою нашою угодою, якщо все добре, тому ми з вами зробимо все дуже красиво та з копійок, з 50 доларів ми з вами зможемо зробити 250, це буде дуже гарно, але ж якщо в нас ця угода не зайде, нам потрібно буде подвоювати, ставити 80 і далі вже йти, але дуже б не хотілося б цього. Я сподіваюся, що наш інвестинг наш не підведе. Він мене ніколи не підводив. Якщо чесно, я отак рахував, із 10 угод, ну десь 7-8 заходить 100%. Але потрібно також самому дивитися та шукати гарні точки входу. Так, залишається в нас 10 секунд, досить поки впевнено ми з вами йдемо. Та головне, щоб зараз у нас все вийшло. Міліметраж знову. <laughs> Все, друзі, ми з вами це зробили. Ой, дивіться, як він відріс. Зараз би повернення коштів було. Друзі, що я вам можу сказати? Це таке відео, воно дуже важливе для мене. Я, якщо чесно, я розумів, я був впевнений в своїх силах, але ж, якщо говорити вам чесно, я не думав, що так швидко це в нас трапиться. Відео вже дуже довге, але ж я дуже устав. Я зараз відправляю це відео на монтаж монтажеру та буду йти пити чай та виводити ось ці кошти. Друзі, що я вам можу сказати? Давайте підводити ітоги цього відео.
Те, за що ви проголосували, я це зробив, ви дуже хотіли це відео. І що я вам можу сказати, в нас вийшло, скільки ця запись.
Ну, дуже гарно, якщо чесно. Фух, 250 доларів з 50 ми з вами зробили. І це є дуже гарним результатом. Зараз буду їх виводити. І, в принципі, мені немає що вам більше сказати. Підписуйтесь на мій канал. Я сподіваюся, що вам було дуже цікаво наблюдати за таким шляхом. Тому вся інформація, якщо ви захочете теж поторгувати на цьому брокері, вся інформація буде в коментарях цьому відео та в моєму телеграм-каналі. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Побачимось.